Всім привіт! Ми розпочинаємо новий тиждень, нові тренування. Сьогодні комплекс спрямований більше на позбавлення оцих закручених всередину плечей. Так? Більше будемо працювати з розкриттям плечей і, як приємний бонус, замість ось такої сутулої спини ми отримаємо гарну розкриту плечі. Також хочу нагадати, внизу під відео буде посилання для ваших донатів. Дуже дякую всім за підтримку і що залишаєтеся зі мною. Отож, ми одразу розпочинаємо. Праву руку ми складаємо з вами в такий кулачок. І ось тут під лівою ключицею, ліва рука розслаблена, починаємо ось так протирати під ключицею до плеча. Відпустили і знову. Ми злегка натискаємо, коли йдемо до плеча, і відпускаємо. Натиснули і відпустили. І в цей момент пробуємо не зціплювати зуби, так не хмурити лице, все плавно, повільно натиснули і відпустили. Натиснули, відпустили м'яко. Зазвичай через те, що грудні м'язи скорочені, вони тягнуть наші плечі вперед, і від цього появляється оця сутула спинка. Тому ми сьогодні гарно попрацюємо з грудними м'язами. Трошки, звичайно, зі спиною, але більше уваги сьогодні приділимо грудним м'язам. Є. А тепер вверх-вниз злегка, також нашим кулаком. Тут дуже класно, між іншим, хто має м'ячик, будь-який твердий, ось в мене є такі тверді чи тенісний, можна використовувати. Але я вирішила, щоб ми не шукали додаткового інвентарю, будемо без нічого. Протираємо. Вверх-вниз, перепрошую. Угу. Відпускаємо. І тепер я хочу, щоб ви просто пальцями просковзнули, ви ковзаєте чітко під ключицю і відчуваєте, отут біля плеча у вас є така невелика ямка. Наша рука, ось тут, якщо ми порухаємо, так, щось рухається. Тут ми поставили наш кулак, гарненько натиснули. І ліва рука з лівої сторони ми натиснули, ліву руку розслабили і починаємо прокручувати м'яко плече назад, продовжуючи правою рукою тиснути в цю точку. М'яко, п'ять, чотири, три, два, один. І в іншу сторону. По шість повторень, не забуваємо, можна пальчиком ось так натиснути, якщо кулаком незручно, або кулаком. три, два, один. Відпустили. Якщо потрібно, праву руку трошки розслабте. І тепер, увага, ліва рука. Ось тут, якщо ви введете руку в сторону, у нас тут є підмишка, і отут, під, під, на початку, ви можете отак защипнути, так? Ось тут прям защипнули і так масажуємо. Масажуємо, масажуємо. Це може бути неприємно, може бути навпаки приємно, але в більшості це викликає такі відчуття не дуже комфортні. Але нам потрібно чуть-чуть тут, і ви відчуєте самі, як тут така жилочка, така як ніби твердий макарон, так, дуже товстий спагетті, так, от зараз ми тут, ось так прям м'яко, Пощіпуємо, пощіпуємо, пощіпуємо. Ой, в мене прямо ж гарно відчутно. У мене вчора були е, тренування наверх тіла, віджимання, і прямо сьогодні я дуже сильно відчуваю. Є, відпустили і просто вільно опустіть руки вниз. Чи нема такого відчуття, що тут прям фух, все потануло, так? Все прям вільно і ваше плече таке м'яке-м'яке, так? Магія простих рухів. Нагадую, прості рухи роблять наше життя. Ідемо далі, ліва рука в кулак і під ключицею з правої сторони протискаємо, головне, не затискаємо зуби. Все м'яко, повільно, м'яко і м'яко. Не треба робити якихось больових відчуттів. І ви чітко попадаєте сюди в ямку під плече і вже відпускаєте. В кісточку втискатися в саму плечову не потрібно. П'ять, чотири, не стискаємо зуби. Також ці рухи дуже класно допомагають зранку забрати оцю припухлість обличчя. Тут у нас багато лімфатичних вузлів, і вони класно дають зранку ефект такої свіжості. Злегка вверх-вниз. Ще раз нагадую, немає больових відчуттів. Особливо акуратно, в кого великі груди, так не потрібно прямо тут по грудях, чітко під ключицею. І тепер знову або пальчиками, або кулаком ви просковзнули, натиснули на оцю ямочку, рука вільна, і прокручуємо тепер праве плече назад. Назад. Від того, що ви трошки тиснете, може ліва рука починати злегка боліти, менший тиск, або чуть-чуть потерпіть. Три, два, один. І навпаки, назад, вперед, верніше. Один, два, три, чотири, п'ять. Є. Відпустили, знову знайшли оцю жилочку з правої. Права рука може бути вільна, але якщо ви відчуваєте, що ви от не можете захопити, ви її зігнули, все, отут прям гарно відчувається. І отак пощіпуєте. Ви відразу відчуєте, як м'яз з грудей переходить сюди в плечову кістку. Ось це нам потрібно. Головне, тут, де плечова кістка дуже не тиснеть, і в саму підмишку ми не заходимо ніколи. Лімфатичні вузли, там не потрібно нічого дуже тиснути, тільки по самих м'язах. От в мене з правої руки прям відчувається легке оніміння. Це нормально, не болю, не больові відчуття прям сильні, а легке оніміння, такі мурашки, це прям тепло таке тече по ваших руках, і це все для розслаблення. Знімаємо напругу. Є, відпустили тепер обидві руки, як ви, плечі вверх-вниз, прям все розкривається, наше завдання розкрити ключиці в сторони, і ми поступово тут рухаємося. Є. Опускаємося вниз на килимок, лягаємо на наш живіт.
Акуратно. І зараз наша ліва рука залишається рівно витягнутою в сторону. Ліве вухо лежить на килимку, праву руку ви ставите так в опору, щоб ми змогли зараз, піднявши праву ногу, правою рукою штовхатися в сторону і більше закручуватися, ніби вся опора на ліве плече, так? І повернулися. Давайте я покажу один, одне повторення з вашої сторони, або давайте просто праву витягнемо. Давайте з правої почнемо, щоб я була до вас тим боком, з яким ми працюємо. Права рука витягнута, праве вухо лежить на килимку. Ліву ногу ми згинаємо в коліні, піднімаємо стопу наверх, лівою рукою починаємо штовхати корпус від себе і перекотилися, ліва нога пішла назад, і ми накотилися на праве плече. Вдих і видих, повернулися. Знову вдих, вдих, вдих. І видих, повернулися. Більше ми накочуємося на праве, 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 праве. І відпустили. І ще одне повторення. Вдих. І видих. Одразу поміняли ліва рука, ліве вухо, права нога наверху, права рука в опорі, вдих і видих. Вдих і видих. Завдання перекотити всю вагу тіла на ліве плече і відпустили. Ще два. Відпустили. І останнє повторення вдих. І видих. Відпустили. Акуратно обидві руки до себе. Стаємо в опору на чотири. Руки ми ставимо широко, пальці дивляться назовні. І тепер ми починаємо, згинаємо праву руку, ліве плече тягнемо вниз, повертаємо голову вправо, вдих і видих, повертаємося в центр. Ноги, коліна можуть бути широко, вдих і видих в центр. Якщо ви відчуваєте сильну біль, коли максимально низько опускаєтеся, не тягніться, значить, до килимка. Залиштеся в серединці і повертайтеся наверх. Вдих і видих. Голова в протилежну сторону і видих. Вдих, видих, вдих, видих. Є пауза. Одразу з цього положення ми сідаємо на наші сідниці, пальці направлені назад, зап'ястя дивляться на сідниці. І поки що починаємо рух тільки від наших плечей. Ми тягнемося плечима вперед, і наша грудна клітка йде назад, і чуть-чуть підборідок закрутився вниз. Вдих.
З видихом ми плечі тягнемо назад і за плечима розкривається грудна клітка і підборідок не закидаємо, а тягнемося вперед. Знову плечі, плечі, плечі вперед, за плечима грудна клітка, голова чуть-чуть вниз. І від плечей відкриваємося назад. Тільки акцент на плечах, вони зроблять самі всю роботу. І наверх. І вниз вперед. І наверх. І давайте трошки додамо з вами руху. Якщо буде незручно, залишаємо це, цей варіант виконання. Вперед. Розкривши максимально плечі назад, починаємо таз виштовхувати наверх, а плечі все ще тягнемо назад. Вдих. Опускаємося вниз, тільки сідниці торкнулись килимка, акуратно плечі заховали. Розкрили максимально плечі в сторони і починаємо таз штовхати наверх, погляд чітко перед собою, вдих. Опускаємо, опускаємо сідниці і тільки після цього закриваємо плечі. Ще два повторення. І наверх. І вниз, вниз, тільки таз, плечі. Останнє. Наверх і вниз. І відпустили. Є. Сідаємо так, як зручно. Зараз ми попрацюємо з нашим поглядом. Це допомагає нам розслабити м'язи спини і надати їм такої легкості. Отож, ви можете сісти так, як я, можете сісти по-турецьки, будь-як зручно, головне, щоб вам було комфортно. Праву руку ми виводимо попереду, великий палець дивиться вверх, і ми чітко бачимо свою нігтьову пластину. Зараз не стискаємо зуби, голова залишається в центрі, а наш погляд за пальцем йде вправо і повертається в центр. Всього декілька повторень, але якщо хтось відчуває дискомфорт, будь ласка, зменшуйте кількість повторень і не поспішати. Вдих, видих. Спокійно. І ми настільки палець відкриваємо в сторону, щоб завжди чітко бачити нігтьову пластину. Три, два, один. Пауза. Якщо потрібно, покліпали злегка очима, додаємо нашу, рух нашої голови. Якщо погляд у нас іде вправо за пальцем, голова чуть-чуть повертається вліво. І тут маленький рух, бо якщо ви підете надто сильно головою, ви не будете бачити нігтьової пластини. Противохід працюємо. Погляд в одну сторону, голова в іншу. Повернулись в центр. Противохід, не поспішати, головне. Центр. В сторону, центр. Три, Два. Останній. Один. Залишились в центрі, опустили руку, можна покліпати трошки очима. І переходимо одразу на ліву сторону. Розкриття лівої руки в сторону, погляд за пальцем, голова в центрі. Повернулись. Розкрились. Повернулись. Головне не поспішати. Працюємо м'яко, комфортно. Не треба махати пальцем. Тут також задіяний наш вестибулярний апарат. В кого він слабкий, не потрібно рухатись швидко. Два. Погляд в центрі, ой, голова, верніше, в центрі. Один. І одразу пробуємо в противохід. Менший рух головою. Рука може йти трошки далі, голова зовсім трошки, щоб ми бачили наш палець. Чотири, три, два, останній, один. Є. Відпустили, знову покліпали чуть-чуть очима. І тепер ви чітко дивитеся на мене, чітко вперед. Можна просто знайти якусь точечку попереду на стіні, будь-що, що напроти вас. Ви цю точку гарно бачите і починаєте нахиляти праве вухо до правого плеча, ліве вухо до лівого плеча. Злегка, м'яко, в одну, в іншу сторону. Три, два, один. А тепер повертаємо голову, підборідок до лівого, до правого плеча. Всього декілька повторень, багато не потрібно. Чотири, три, два, один. І тепер наверх малюємо носом лінію і вниз. Точка попереду. Наверх і вниз. Наверх, вниз. Ще три. Розслабте плечі, розслабте щелепу, зуби не стискаємо. Два. Останній. Один. І погляд залишається в центрі. От у мене зараз тут такий високий хвостик. Я уявляю, що цей хвостик – це в мене якийсь пензлик чи олівець. І цим пензликом я на стелі малюю невелике коло, так? А погляд завжди в центрі. Уявляємо, або знаєте, як оці собачки в машині, у них така голова. Ту-ту. Отак зараз ми з вами працюємо в одну сторону декілька повторень, плечі розслаблені. Три, два, один, в іншу сторону. Один. Рух ледь помітний, зовсім мінімальний. Чотири, Три, два, один. Все, покліпали очима, трошки так розслабилися, якщо було напруження. І ми сідаємо з вами так, щоб наша права нога була попереду, ліва нога позаду. Якщо ви одразу сіли, відчуваєте оце падіння тіла вниз, сядьте, будь ласка, на подушку, може бути кубик, будь-що, щоб вам було комфортно і ви могли сидіти з рівною спиною. Праву руку ми ставимо зараз з вами в опору, і спочатку праве вухо тягнеться в, до, праве плече, вірніше, тягнеться до вуха, і з видихом відштовхуємося праве плече вниз. Знову наверх і знову вниз. Наверх і знову вниз. Три. Від долоні весь рух. Два. Останній один. Відштовхнулись. Все це наше положення. Нема, нема нікуди, щоб ми з вами не висіли. Ліву руку ми витягуємо в сторону. І зараз на вдих починаємо правою рукою штовхати від себе килимок. І видих, тягнемо на себе килимок, повертаємося. І знову штовхаємо правою рукою вдих. І видих, тягнемо. Праве плече на місці, вдих, великий простір, не кидаємо голову, видих. Штовхаємо вдих і видих. І тепер ми робимо вдих і з видихом закручуємося, хочемо потягнутися лівою рукою далеко вправо. І вдих розкриваємо, але праве плече залишаємо на місці, не дозволяємо йому впасти вперед. Вдих, видих, закрутились. Вдих, праве плече на місці і видих. Показую, як можна зробити цей рух в компенсації, коли ми завалимося на праве плече, так, і тут ми не чуємо такого розтягнення, воно завжди на місці. І останнє повторення. Вдих і видих. Залишаємося в цьому скругленні, права, ліва рука на одному рівні, грудну клітку ми завернули в праву сторону. І тепер на вдих уявляємо, що у нас тут між грудьми якийсь фонарик, так, і ми цим фонариком світимо вперед, вдих, а потім нам в груди щось сильно б'є, штовхаємо грудну клітку і підборідок, голова вниз. Знову від рук тягнемо вдих і видих. Штовхаємо. І вдих, плечі вниз, не тягнемо їх наверх. І видих, скруглились. Вдих і видих. І ще один вдих.
І видих. Акуратна пауза в центрі, ліву руку вивели чітко в сторону, високо не потрібно. Вдих. І з видихом ховаємося під праву руку, в плече пробуємо пускати вниз, вдих. І видих, розкрутились в сторону. Знову ліва рука вниз, видих, легкий вдих. І піднялися наверх. Ще два повторення. На видих закрутились, легка пауза внизу, вдих. І і ще один. І пробуємо залишитись тут, опустивши повністю голову вниз, ліве плече не тягнемо до вуха, опускаємо його вниз, вдих. І видих, потанули. Вдих. І видих. Останній вдих. І видих. Правою рукою тиснув килимок. Розкручуємося спочатку вправо, центр і правою рукою витягнулись. Розслабились. Акуратно переходимо на іншу сторону. Ліва нога попереду, права позаду. Ліву руку поставили в опору. Поки що працюємо лише з нашим плечем. Ліве плече тягнеться до вуха і відштовхуємо. Запам'ятаємо позицію, так, в якій зараз має залишитись наше плече. Тут ми лівий бік розтягнули, тут ми його зібрали. Вдих, видих, вдих, видих. Все, затримались, праву руку витягуємо в сторону. І вдих, відштовхуємо від себе килимок. І видих, тягнемо. Коли ви починаєте включати руку, так, у вас немає оцього завалення плеча. Вам важко впасти на плече. Вдих і видих. Вдих, штовхаємо. І видих. Легка пауза в центрі, щоб зробити вдих. І з видихом закрутилися. І вдих, лишаючи ліве плече на місце, розкрились. І видих. І вдих. Ліве плече на місці. Не забуваємо про це. Видих. Вдих. І видих. Праву руку до лівої на один рівень. Вдих, тягнемо на себе килимок, грудьми тягнемося вперед. Видих, скругляємося. Вдих. І видих, скругляємося. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Праву руку ми витягуємо в сторону, вдих і видих, занурились всередину, легкий вдих і наверх в сторону. І видих, І вдих. Видих. І вдих. І залишаємося внизу, акуратно голову опустили вниз, можна тримати на повітрі. І вдих, видих. Вдих, видих. Акуратно розкрутились спочатку вліво і нахиляємося в правий бік, витягуючи ліву руку. Є акуратна пауза. В опору на чотири, ліву ногу ми вирівнюємо, носок в опорі, правою рукою ми тягнемося високо наверх, вдих. І з видихом занурюємося, опускаючи праве плече вниз. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих. Останній вдих і видих. Змінили сторону, ліве коліно в опорі, права нога рівна, вдих. Носком тиснемо, допомагаємо собі закрутитись. І видих. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Акуратна пауза, сідаємо як зручно. Останні наші вправи. Можете сісти навіть на диван. Руки ми згинаємо в ліктях і зводимо перед собою долоня в долоню. На вдих ми розкриваємо руки, але не виштовхуємо грудну клітку вперед, вона залишається на місці. Видих, закрились. Легкий рух, вдих і видих. Але руки в нас напружені. Вдих, погляд перед собою, видих. Вдих, видих. І тепер на вдих, коли ми розкриваємося, грудну клітку штовхаємо вперед, не поперек прогнути, а більше розкрити груди, вдих. З видихом закриваємося, грудна клітка назад, округлюємося. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Ще вдих І видих. І останнє повторення. Вдих, розкрились. І видих, закрились. Є. І ми на сьогодні закінчили. Я надіюся, вам сподобалося. Не забувайте, ви проводите в ось такому скрученому положенні більше часу, ніж проводите на килимку, тренуючись, тому слідкуйте за собою в повсякденному житті. І чим частіше ви будете виконувати легкі зарядки, не обов'язково цю, можна зовсім інше, тим краще ваше тіло буде тримати оцю поставу в повсякденному житті. Всім дякую за тренування і до наступної зустрічі!